Ляля пиздаля. Тільки лади, блядь. Чорта взяли.
Давайте ручку.
Може це буде. Може це буде якийсь манікюр?
Українці. Йди ти, крадькома. Давай цьому. Та, та зараз свербньона молодь.
А скільки ти получив?
Три вісімсот.
Ого!
Ого! <laughs>
Та ти мажор!
Мажор. А я б тобі е, двадцять вісімсот дав.
Ого!
Ого!
Двадцять вісімсот?
Да, дав би.
Ого! Знаєш, що дід зробив?
Ого!
Що?
Не повіриш.
Ну нащо ти мене фотографіруєш?
А я тебе не фотографірую, хочу тебе запитатися теж.
Що?
Дід сьогодні зробив тату.
М.
Наколку.
Ну це що, маєш розум? На старість, Саш.
А ти вгадай яку?
Та ну тебе. То ти, ти молодий, а він старий. Та ну тебе, Саш.
Так це він захотів, а не я. При чому тут я?
О, він захотів. Та ж воно болить коли.
Вона тікай!
Ну ти мені.
Я, блядь!
Ти мені так робиш по кожні п'ять секунд.
Пиздуй нахуй!
Що це за таке о?
Тікай, блядь!
То ти мені так робиш постійно.
То нахуя воно мені?
То чого я маю мучитись?
Де нахуй? Де нахуй?
Ти ти нахуй.
Пизду. Товче мене.
Так, продовжуємо. Так, продовжуємо далі.
Дало якоїсь сухої.
Я тобі дав колбаски іспанської, ти знаєш, скільки вона стоїть, дурню?
Хуй мамі його.
Якби ти знав, скільки вона стоїть, ти б її навіть не їв.
Да.
Хе-хе.
От зараза прийшла.
Та ти хоч в честь, в честь подяки, ти хоча б на якось нормально би пернув.
Хорош, що не треба мені, люди більші.
Ні. Два. З днем народженням тебе.
Готуєш мені пасту? Так, це ж твоя улюблена страва, звісно, паста.
Десь таке вже було, дід.
А?
Я таке відео зняв з тобою, таке файне, но воно, но воно залишиться тільки між нами, бо тому що в мене телефон, грьобаний айфон, не сохранило відео, а мене не сохранило, бляха.
Хорош.
Зовсім незвичайний тому
Поздравляю тебе.
Що то ж я не пацан з тим не там.
часу, щоб
Поздравляю тебе.
Це не так важливо.
Квіти, квіти. Саме головне це квіти.
Зорі ясні на Дніпро.
Зрозумів мене?
Дай. Стефанія, мамо,
Стефанія,
розквітає поле,
розцвітає поле, сивіє.
а вона сивіє. Розкажи мені, мама, колись.
Можна глянути альбом?
Розкали мені, мама, колискову. А воно якесь пришиблене.
Тихо.
Тихо.
Добре, що ви розумний.
Що тихо.
А я дурний.
Розверніть.
А ну розверни.
Ой, яке красиве. О, це, о, це красота.
Бабуся, це ручна робота. До свидання.
То що тобі діти погано
Приміряєш?
Да.
дають?
Приміряєш потім?
Ха, де
Приміряти зараз?
Коли захочеш. А хочеш зараз? Дай зараз.
У вас просто цибуля, щоб не згоріла.
А я виключу.
Ой, ой!
Ради такого мероприятия можна.
Ходи до мене.
Малина, малина, ожина. Дід, добрий день.
Добре додому.
Опа, на маски шоу.
А що таке так?
А що це таке? Я теж не розумію, що, що це таке може взагалі бути. Дід, Анатолій Анатолійович тобі прислав покупку, покупочку, покупочку.
Хто хто?
Анатолій Анатолійович.
А, а, а що за
От така от посилочка.
Яка тайна.
Ну, це якась тайна віков.
А ну, Сашка,
Це, може, це якась єгипетська піраміда, чи що?
Сашка, розбивай.
Що? Ну, зараз, блін, в мене є ножик для цього.
Я бачу, во.
Давай, блін. Опа, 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 на.
Давай внучина. Кулачом.
Ти ж осторожно, бля. Опа, опа.
Та, бо ти в голову не в-
Що я маю, тебе, тебе голова розумна, що?
Сам внучина, бо в пизду.